Наскільки вибухове поле, на якому зараз працюють дипломати і політики, показує останній допис президента Трампа у його мережі Truth Social. Він звинуватив українську владу у невдячності за мирні зусилля Америки, а Європі дорікнув за те, що і далі купують російську нафту. Але наші та європейці і далі шукають працездатні рішення для припинення війни. Так висловився Володимир Зеленський. За результатами звітів української команди на переговорах у Женеві він заявив, що пропозиції штатів можуть врахувати низку елементів, які засновані на українському баченні і є критично важливими для національних інтересів України. За усім, що відбувається у процесі цих переговорів, стежить власна кореспондентка Т С Н у Європі Наталя Фібрік. Вона зараз на прямому зв'язку з нами. Наталю, вітаю. Президент України свої дані про перші зустрічі і розмови делегації вже висловив. Може, ти знаєш щось більше наразі?
Так, вітаю, Алла. Ну, дійсно, дуже уважно стежимо за тим і за тією інформацією, яку взагалі можна отримати із Женеви. І от знаємо, що основні перемовини між американською та українською делегацією завершилися, і вони, власне, тривали менше години. І після них із обнадійливими заявами вийшли держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він назвав ці переговори дуже продуктивними. І також керівник Офісу президента Андрій Єрмак також сказав, що переговори із шановною американською делегацією були дуже продуктивними і завершилися добрим прогресом. І зараз іде рух до справедливого і тривалого миру. Ну і Рубіо, зокрема, ще сказав таке, пропоную послухати.
Let us work on more answers for you, and then it's, it's literally hard to update you, but this is literally an ongoing process.
Сьогоднішні зустрічі були найпродуктивнішими та найбільш значущими в мирному процесі. Ще треба виконати певну роботу, і наші команди повернуться сьогодні ввечері з додатковою інформацією.
But we wanted to keep you up to date on what's happening. We will come back to you later tonight, and maybe at that time be able to answer maybe some of the specific questions that you have.
Ну і пізніше, от сьогодні, упродовж сьогоднішнього вечора, принаймні так проанонсувала це українська делегація, має відбутися ще одна зустріч уже американців, України та європейців. От про це також написав, власне, Андрій Єрмак. І це фактично вся інформація, яка от надійшла із Женеви на цю хвилину, бо переговори справді відбуваються за щільно закритими дверима. От фотографія перемовин облетіла світові медіа. З одного боку стола ми бачимо спецпосланника президента Трампа Стіва Віткофа та держсекретаря США Марко Рубіо. І з протилежного боку керівник Офісу президента Андрій Єрмак та перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Ну і місце зустрічі у Женеві – це представництво США при ООН, і це, власне, ну, принаймні для нас такий знайомий формат. Ми добре пам'ятаємо, що в такому режимі у січні двадцять другого року проходили переговори між адміністрацією Трампа та Росією, і це була, це було якраз перед повномасштабним вторгненням.
І журналісти, які стоять перед входом представництва ООН, вони бачать буквально тільки рух машин делегацій, тобто немає якогось спілкування із пресою, там не передбачені якісь прес-конференції. Однак, дійсно, певні деталі сьогодні упродовж дня надавав президент України Володимир Зеленський. От він заявив, що після перших переговорів, після перших таких от зустрічей у Женеві між групами делегацій, він написав, що американські пропозиції можуть врахувати також важливі для України елементи і що робота ще триває.
Українська та американська команди, команди наших європейських партнерів у тісному контакті, і я дуже сподіваюся, що буде результат. Потрібно зупинити кровопролиття і гарантувати, що війна більше не буде розпалена. Чекаю підсумків сьогоднішніх розмов, розраховую, що всі учасники будуть конструктивними. Потрібен позитивний результат для всіх нас.
Ну і склад української групи президент чи української делегації президент затвердив напередодні. От, як я вже сказала, її очолює керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І до делегації також входять секретар ер ен бе о Рустем Умєров, начальник ГУР Кирило Буданов, хоча його не було видно на цій фотографії зі старту переговорів, начальник Генштабу Андрій Гнатов, голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Ну і в Женеву також прибули зовнішньополітичні радники Німеччини, Великої Британії, Франції, Італії та Європейського Союзу. І, власне, ці європейські делегації привезли альтернативний варіант документа, тобто ті коректури, які Європа пропонує внести у цей початковий план. І цей альтернативний європейський план уже, власне, просочився у певні ЗМІ. От його, наприклад, публікує газета The Telegraph. І от одне із основних питань, яке хочуть поміняти європейці, це безпекові гарантії в Україні. Тобто європейці хочуть запобігти такої ситуації, що війна і вторгнення в Україну може, ну, розпочатися повторно. Також йдеться про негайне припинення вогню і моніторинг режиму тиші за рахунок дронів та супутників. Також має бути повернення викрадених Росією українських дітей. Наступний принцип – це відмова від якоїсь здачі українських територій, які, власне, контролюють зе ес у. Тобто європейські столиці тут, власне, єдині, що війна може бути зупинена тільки вздовж нинішньої лінії фронту. Також жодних скорочень українського війська. І цікаве про членство в НАТО. Там йдеться, що воно залежить від консенсусу всередині Альянсу. І Україна має підтвердити, що залишається без'ядерною країною.
Ну і цікаво, що німецького канцлера Фрідріха Мерца особливо роздратувало, як, власне, Дональд Трамп, скажімо так, притулився до а, російських заморожених активів. А, попередній план Трампа а, передбачає, що сто мільярдів доларів має піти на відбудову інвестицій України, половину прибутків має отримувати Сполучені Штати, і також Європейський Союз має ще додатково дати а, сто мільярдів. На що а, Мерц, власне, сказав, що це е, історія між європейцями і Україною, ну, тобто ці гроші, в принципі, американців не повинні обходити. Ну і на полях саміту Великої Двадцятки Фрідріх Мерц також сьогодні заявив, що він, власне, не очікує швидкого завершення цього мирного процесу.
Я залишаюся, не хочу казати песимістичним, але поки що я не переконаний, що протягом найближчих днів буде досягнуто того рішення, на яке сподівається президент Трамп. Сьогодні неділя. План президента Трампа передбачає завершення вже у четвер.
Ну і взагалі саміт Великої Двадцятки, який проходив у Йоганнесбурзі, він, знаєте, перетворився на такий спеціальний саміт стосовно України, тому що спочатку канцлер Фрідріх Мерц, президент Макрон, прем'єр Великобританії Кір Стармер, вони провели перемовини у вузькому форматі, потім до них долучилися і Канада, Японія, інші партнери. Після цих консультацій Мерц першим зателефонував, вірніше, перед консультаціями ще Мерц зателефонував в Вашингтон, потім це зробив і прем'єр Великобританії Кір Стармер. Ну і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зробила таку заяву, в якій вона фактично підтвердила, що от е, ті зливи європейського альтернативного плану в європейських ЗМІ, вони, ну, фактично є правильними.
First, borders cannot be changed by force.
Перше, кордони не можуть змінюватися силою. Друге, як суверенна держава, Україна не може мати обмежень щодо своїх збройних сил, якщо ці обмеження залишать країну вразливою для майбутньої атаки і таким чином підірвуть безпеку усієї Європи.
Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces that would leave the country vulnerable to future attack and thereby also undermining European security.
Третє, має бути повністю відображена центральна роль Європейського Союзу у забезпеченні миру для України.
Third, the centrality of the European Union in securing peace for Ukraine must be fully reflected.
Україна повинна мати свободу і суверенне право обирати власну долю.
Ukraine must have the freedom and sovereign right to choose its own destiny.
Ну, тож очікуємо, як було проанонсовано, власне, що ще сьогодні мають ці перемовини продовжитися. А також завтра президент Туреччини Реджеп Ердоган оголосив, що хоче подзвонити Володимиру Путіну. І відомо також, що у вівторок хоче в онлайн-режимі зібратися коаліція рішучих. Вони хочуть зібратися для того, щоб оцінити і проговорити ті результати перемовин, які будуть досягнуті, власне, у Женеві. Алло.
Дякую, Наталочко. Ну що, як кажуть у Києві, Україні не вперше вступати у важкий, тривалий переговорний процес і відстоювати свої інтереси. Побажаємо удачі і стійкості нашим переговорникам. Власна кореспондентка Т С Н у Європі Наталя Фібрік була на зв'язку з нами. Дякую.